Ponieważ Maryja, kiedy od połowy XIX wieku pokazywana na całym świecie w swoich objawieniach, pamiętacie, co robi?
Марія, котра з половини 19 століття по всьому світу була відома через свої об'явлення, пригадуєте, що робить?
No przede wszystkim pokazuje tą zdumiewającą modlitwę, ten koralik, zwany różańcem.
Передусім показує цю дивовижну молитву, ці намистинки, котрі називаються вервичкою, і говорить, що Бог дав цій вервиці, цій молитві найбільший молитовний авторитет по таємницях.
I mówi, że Bóg dał temu różańcowi, tej modlitwie największy autorytet w modlitewnych sakramentach. Że ta modlitwa ma zrazić szatana.
Ця молитва має здолати сатану. Сестра Луція у Фатімі говорить, що Божа Матір їй сказала, що немає такої безнадійної ситуації, яку б не можна було вирішити через вервицю.
Siostra Lucja mówi w Fatimie, że Matka Boża jej powiedziała, że nie ma tak beznadziejnej sytuacji, która nie została pokonana przez różaniec. I nie ma się co że szatan wie,
І не варто себе обманювати. Сатана, знаючи силу цієї молитви, буде всіма способами глузувати з неї в твоєму духовному житті.
będzie na wszelki żeby
Тільки щоб не було
nie mieć tego w sercu.
вервиці в руці і в серці.
Będzie robił wszystko,
Він буде робити все тільки, щоб ти не молився вервичку.
a jednak wielcy
Однак великі святі, героїчні святі, були людьми, які безперервно молилися на вервиці.
to byli ludzie, którzy nieustannie modlili się.
Не знаю, чи ви чули, наприклад, про такого святого, що називається Святий Піо.
Nie wiem, czy święty ojciec ktoś słyszał?
Хтось чув? Він говорить так.
On mówi tak. On całe swoje
Він усе своє духовне життя збудував на вервиці.
życie.
Все духовне життя на вервиці.
Powiadał tak.
Казав так.
Zawsze odmawiaj różaniec.
Завжди молися вервицю.
Ledwie się obudzisz, nie pozostawiaj
Як тільки проснешся, не залишай ані секунди для сатани.
zaczynaj.
Починай молитися вервицю.
Nawet wtedy, gdy myjesz naczynie, czy cokolwiek innego, módl się,
Навіть тоді, коли працюєш, миєш посуд чи робиш щось інше, молися на вервиці. Бо тоді не даєш місця сатані, щоб працював у твоїх думках.
bo wtedy nie dajesz miejsca, żeby pracował w twoich myślach. Kroczysz w wolności i zawsze jesteś spokojny.
Крокуєш в свободі і завжди є спокійним.
Z tą bronią przeciwko atakom szatana nie rozstawaj się nigdy.
З цією зброєю проти атаки сатани ніколи не розлучайся.
Zawsze
Завжди молися вервицю.
ojciec Pio modlił
Отець Піо молився 30-40 вервиць на добу.
spał w sumie
Спав десь 2-3 години.
Mówiąc różaniec, mamy na myśli radosne, bolesne, chwalebne.
Кажучи вервиця, я маю на увазі три частини – радісні, страсні і славні.
To jest jeden różaniec.
Це є одна вервиця.
Ojciec Pio odmawiał 4.
Отець Піо молився 40 таких вервиць.
Modlił się nieustannie.
Безперервно молився вервицю.
Powiedział kiedyś, że otrzymał dar mistycznego odmawiania różańca.
Колись сказав, що отримав дар містичної молитви вервиці, тобто міг без зупинки молитися в серці.
Mógł go nieustannie robił różne rzeczy, rozmawiał i tak dalej, i tak dalej.
Одночасно робив різні речі, розмовляв і так далі, і так далі, а
Ale różaniec przez jego duch nie.
його дух молився вервичку безперервно.
Ти можеш сказати, але я не можу зосередитись на цій вервиці.
Możesz powiedzieć,
Тисячі думок, що розсіюються.
siostra na temat różańca
Сестра Луція написала на тему вервиці дуже цікаву відповідь.
refleksję. Mówi tak, że różaniec
Говорить так. Вервичка є такою ефективною тому, що кожна молитва, занесена до Бога через вервицю, є заступницькою молитвою Найсвятішої Діви Марії.
ponieważ każda modlitwa wnoszona jest modlitwą Najświętszej Maryi Panny. Czyli ona się
Тобто вона заступається за тебе в тих наміреннях, про які просиш.
za tobą w tych intencjach, o które prosisz.
А Бог ще не було такого, щоб що-небудь або в чому-небудь їй відмовив.
A Bóg nie zdarzyło się, cokolwiek, czegokolwiek. I Maryja swoją modlitwą wypełnia twój różaniec.
І Марія своєю молитвою до Бога доповнює твою вервицю.
Mówiąc obrazem, jeśli na przykład
Образно кажучи, якщо я, наприклад, молюся вервичку і кажу: халепа, відсотків 10 було молитви з серця, а 90 літав в думках, кругом був повсюду, але тільки не на вервиці.
to było serca w tym różańcu, a 90% bujałem myślami gdziekolwiek, byłem tylko na różańcu. To Matka
То Божа Матір своєю молитвою доповнює тих 90% і всі 100% дає Богу.
dopełnia 90% i daje wszystko Bogu. Rozumiesz?
Розумієш? Тому вервиця є така ефективна.
Dlatego
Навіть якщо ти молишся неуважно, намагаєшся повернутися, щоб зосередитися, тобі не вдається, але ти молишся.
ale odmawiasz. Jan Paweł II nadał różańcowi
Іван Павло II надав вервиці силу екзорцизму.
Ksiądz biskup
Священник єпископ Збігнєв Кришевський говорить про це так.
mówi o tym w ten sposób.
На приватній аудієнції для поляків Іван Павло II похвалив,
Na prywatnej audiencji że świeccy egzorcyzm Leona XIII modlitwy.
що миряни говорять екзорцизм Лева 13, котрий починається від молитви до Архангела Михаїла.
Po chwili jednak wyjął
Однак через хвилину вийняв з кишені свою вервичку і, показуючи її присутнім, сказав: «Але це є екзорцизм проти всіх злих духів, доступний для мирян».
powiedział: ale przecież to wszystkich złych duchów, dostępne także dla świeckich. Widząc zaskoczenie,
Побачивши здивування на обличчях, добавив: «Щоб у вас не було сумніву, то я в цей момент надаю вервиці силу екзорцизму».
żebyście nie mieli wątpliwości, to ja w tej chwili nadaję różańcowi moc. I mówi ksiądz biskup
Єпископ Кришевський говорить дальше.
od tego dnia, od wypowiedzenia papieża
З того дня, з моменту, коли папа сказав ці слова, вервиця стала молитвою, що сильно втомлює.
różaniec stał się Musieliśmy toczyć walkę z sennością oraz innymi przeszkodami jak nigdy dotąd.
Нам приходилося боротися з неуважністю, з дрімотою та іншими перешкодами, як ніколи раніше.
Bez względu, co dzieje się w twoim sercu, twoim ciałem.
Без різниці, що діється в твоїх думках, твоєму серці, з твоїм тілом.
Musisz mieć świadomość,
Ти повинен мати свідомість, що коли ти витягуєш вервицю, щоб молитись, все пекло починає боротись проти тебе.
całe piekło zaczyna przeciwko. Piekło jest przerażone, kiedy wyciągasz.
Пекло налякане, коли ти береш вервичку.
Тому буде все робити, щоб ти не молився на вервиці. Христос воскрес! Ісус переміг зло, і ми переможемо. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.